У добу малопомітних винищувачів, гіперзвукових ракет і безпілотників усе ще існує літак, який кидає виклик часу, традиціям і технологічним трендам. Реактивна машина, що здобула легендарний статус серед пілотів і наземних військ, A-10 Thunderbolt два, більш відомий як «Вартог». Створений під час Холодної війни для протидії масованим радянським бронетанковим силам у Європі, A-10 неодноразово доводив, що є однією з найнадійніших і найсмертоносніших платформ для ближньої авіаційної підтримки. Його присутність у небі протягом понад сорока років – це свідчення неперевершених можливостей, живучості та особливого емоційного зв'язку з солдатами, яких він захищає. Щоб по-справжньому зрозуміти, що робить A-10 таким унікальним, потрібно почати з його місії. A-10 – це не високошвидкісний винищувач завоювання переваги в повітрі, він не має малопомітності і не веде бої на великі дистанції з ворожими літаками. Його роль – брудна, небезпечна і безпосередня – пролітати низько і повільно над полем бою, точно виявляти ворожі сили і знищувати їх, особливо бронетехніку. Це в повному розумінні слова літаючий винищувач танків. У серці цієї машини розташована одна з найвідоміших і найстрахітливіших гармат, коли-небудь встановлених на літаку – GAU вісім A Avenger. Ця семиствольна тридцятиміліметрова обертова гармата настільки велика, що сам літак, по суті, будували навколо неї. Стріляючи зі швидкістю до трьох тисяч дев'ятисот пострілів на хвилину, Avenger може розривати танки, колони та укріплені позиції снарядами зі збідненого урану, які летять на надзвуковій швидкості. Її характерний звук став синонімом надії для союзних військ і страху для ворогів. Уся конструкція A-10 є дивом живучості. Кабіна пілота захищена титановою оболонкою, яка оберігає від обстрілів і уламків. Системи літака продубльовані, навіть при відмові гідравліки він може продовжувати політ. Двигуни рознесені далеко один від одного і розташовані високо над крилами, щоб знизити теплову помітність і уникати загроз із землі. Він здатен летіти навіть із пошкодженим крилом або втратою одного двигуна. Така міцність дозволяє A-10 довго патрулювати поле бою і повертатися на базу навіть після серйозних ушкоджень. Що стосується корисного навантаження, A-10 теж не поступається. Він може нести понад сім тисяч кілограм боєприпасів, включаючи керовані лазером бомби, ракети A G M шістдесят п'ять Maverick, ракети Гідра сімдесят і останнім часом високоточні боєприпаси, такі як G B U тридцять дев'ять Small Diameter Bomb. Така універсальність робить його придатним для дуже широкого спектра місій, від боротьби з бронетехнікою до операцій проти повстанців. Літак також обладнаний сучасними прицільними контейнерами, наприклад, Sniper ікс ар, що дозволяє виконувати завдання вночі та за поганої видимості. Але щоб по-справжньому оцінити унікальність A-10, корисно подивитися на його духовного попередника – Douglas А один Skyraider.
Цей однодвигунний штурмовик на поршневому двигуні, що застосовувався під час Корейської та В'єтнамської воєн, прославився здатністю нести великі бомбові навантаження і кружляти над полем бою довше, ніж реактивні літаки. Він здобув повагу наземних військ завдяки витривалості і неймовірній точності. Спадщина Skyraider, живучість, витривалість та вогнева міць відродилася в A десять, який узяв всі ці принципи і загорнув їх у титан та турбовентиляторні двигуни. Одна з ключових причин, чому A десять так люблять наземні війська – його тісний емоційний зв'язок з ними. В Іраку та Афганістані, де піхота щодня вступала в перестрілки з повстанцями, впізнаваний силует A десять у небі приносив миттєве полегшення. Пілоти іноді виконували показові проліти над кронами дерев, розганяючи ворожі сили ще до початку вогню. Солдати часто казали, що відчували легку контузію від звуку пострілів гармати «Avenger», що долітали згори, і коли вони бачили Вартог у небі, знали – допомога вже тут. Незважаючи на свій вік, A десять пройшов численні модернізації, щоб залишатися боєздатним. Програма Precision Engagement, реалізована у двохтисячних роках, обладнала літак джі пі ес-керованою зброєю, сучасною авіонікою та покращеними приладами в кабіні. Варіант А десять Сі, який наразі є основним, отримав нові багатофункціональні дисплеї, можливості передачі даних і здатність застосовувати джей дам та інші смарт-боєприпаси. Ці оновлення перетворили Вартог на ударну платформу двадцять першого століття, здатну працювати ідеально в сучасних спільних операціях. Останні зусилля з модернізації також включають заміну крил у межах програми A десять Common Fleet Initiative, що гарантує збереження частини флоту в строю до кінця дві тисячі тридцятих років. Очікується, що нові крила продовжать термін служби літака щонайменше на десять тисяч льотних годин. Програмні оновлення, покращені системи зв'язку та вдосконалені сенсори також дозволили A десять ефективніше взаємодіяти з іншими літаками та наземними командними елементами на сучасному цифровому полі бою. Попри вражаючі характеристики, В П С США неодноразово розглядали варіанти виведення A десять зі служби. Критики стверджують, що літак надто повільний для бою в умовах насиченого П П О та вразливий до сучасних систем протиповітряної оборони. Інші вважають, що багатоцільові можливості новіших винищувачів, таких як F тридцять п'ять Lightning два, роблять спеціалізовані штурмовики застарілими. Але знову і знову A десять уникає списання завдяки своїй неперевершеній ефективності та потужній підтримці Конгресу і наземних військ. Порівнюючи A десять із сучасними аналогами інших країн, можна виділити лише кілька платформ. Китайський Q п'ять «Fantan», нині знятий з експлуатації, був одним із небагатьох літаків наземної підтримки в тому ж дусі, але поступався A десять за живучістю та вогневою міццю. Південна Корея експлуатує F A п'ятдесят, легкий ударний літак, швидший і сучасніший, але він не може зрівнятися з A десять за тривалістю патрулювання або захистом броні.
Європейські країни застосовують такі літаки, як Tornado I D S або Aermacchi M триста сорок шість F A у ролі легких ударних платформ. Але ці літаки зазвичай є багатоцільовими, а не спеціально створеними для ближньої авіапідтримки. По суті, жоден сучасний літак у західному світі не схожий на A-10, він залишається у власній категорії. Цікаво, що армія США та корпус морської піхоти, які не мають власних літаків ближньої авіаційної підтримки, продовжують активно покладатися на A-10 під час спільних операцій. Особливо військовослужбовці сухопутних військ неодноразово висловлювали перевагу A-10 над швидкісними літаками, такими як F шістнадцять або F тридцять п'ять, коли їм потрібна була негайна та точна вогнева підтримка. Здатність Вартога літати на низькій висоті, візуально ідентифікувати цілі та застосовувати зброю з хірургічною точністю навіть у хаотичному міському середовищі забезпечує йому рівень довіри та ефективності, з яким не може зрівнятися жоден інший літак. Дивлячись у майбутнє, В П С США розглядали різні варіанти заміни. Програма O A X вивчала можливості створення легкого, недорогого турбогвинтового літака для конфліктів низької інтенсивності, але жоден із варіантів не зрівнявся з унікальними можливостями A-10. F тридцять п'ять, хоч і набагато більш передовий з точки зору малопомітності сенсорів і універсальності, не має тієї броньованості та тривалого часу патрулювання, які роблять A-10 незамінним для багатьох місій. Деякі представники оборонної спільноти пропонували чистий аркуш створення штурмовика ближньої підтримки нового покоління, але наразі жодна конкретна заміна не розробляється. Останній пакет модернізації станом на середину дві тисячі двадцятих років зосереджується на покращенні виявлення цілей та інтеграції озброєння. Пілоти A-10 тепер можуть застосовувати нові високоточні боєприпаси, такі як G B U п'ятдесят чотири, Лазер JDAM, і взаємодіяти з Б П Л А в мережах обміну даними для спільного наведення. Деякі експериментальні конфігурації навіть передбачають озброєння A-10 ракетами повітря-повітря, такими як АІМ дев'ять ікс для самооборони, що підвищує його живучість у зонах з активною П П О. Ще одним цікавим напрямом розвитку є застосування передових нашоломних систем цілевказання. Вони дозволяють пілотам відстежувати та призначати цілі рухом голови, що збільшує швидкість реакції та ефективність під час швидкоплинних боїв. У поєднанні з удосконаленими приладами нічного бачення та радаром із синтезованою апертурою, ці покращення ще більше продовжують бойову актуальність літака. Але справжнє місце A-10 в історії війська визначається не лише його вогневою міццю чи модернізаціями. Це історії про пілотів, які поверталися на базу з розірваними крилами, про солдатів, які завдячують життям його вчасному прибуттю, про впізнаваний рев двигунів, що означав «ти не сам». А десять брав участь у кожному великому конфлікті США від часів війни в Перській затоці та здійснив десятки тисяч бойових вильотів. У Сирії та Іраку він став просто безцінним, часто працюючи в умовах, надто небезпечних для швидкісних винищувачів. У міру того, як загрози змінюються, а бюджети зміщуються у бік технологій нового покоління, дні А десять можуть одного дня закінчитися. Але поки цього не сталося, Вартог продовжуватиме робити те, що він уміє найкраще – літати низько, бити потужно і захищати тих, хто на землі. Він є не лише свідченням інженерної майстерності, але й символом підтримки, мужності та стійкості. У світі, де швидкість і малопомітність часто займають заголовки, А десять нагадує нам, іноді найкращий інструмент – це той, що просто відмовляється здаватися. А що ви думаєте про А десять Вартог? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.